Щороку двадцять другого або двадцять третього вересня відбувається осіннє рівнодення. Це день, коли день і ніч тривають однаково довго. Після осіннього рівнодення день різко починає зменшуватися аж до дня зимового сонцестояння двадцять першого грудня. Зміна пір року пов'язана зі зміною нахилу земної осі відносно площини екліптики. Астрономічні пори року поділяють на весняне та осіннє рівнодення, а також на зимове та літнє сонцестояння. День осіннього рівнодення настає, коли сонце перетинає екватор, рухаючись з північної півкулі до південної. У дні рівнодення сонце встає майже на сході і сідає майже на заході. Разом з тим, стверджувати, що день дорівнює ночі, не зовсім правильно, оскільки світлий час доби все-таки трохи довший. Саме в день осіннього рівнодення наші пращури святкували початок нового року, адже в минулому життя будували за природнім календарем. День вважався надзвичайно святковим, віддавали шану богам, танцювали, співали хвалебні пісні та накривали великий стіл. Називали цей день по-різному – Таусень, Овсень, Радовощ. Гуляли сім днів до нього і сім після, вихваляли бога торгівлі і творчості Велеса, на честь богині родючості та весіль Лади укладали шлюбні союзи. Цікаво, що саме такими днями, як осіннє рівнодення, відчувається сильна енергетика, яка ніби наповнює все живе навколо. Тому в минулому це використовували в своїх цілях. Осіннє рівнодення – це особливий день в магії, коли відбувалися важливі ритуали і обряди, які привертали благополуччя, здоров'я і любов. Вірили, що саме цього дня вода має особливі чудодійні властивості. Наприклад, було прийнято вранці умивати своє тіло, щоб змити все погане, зле, очиститися від негативу в минулому, щоб довго залишатися молодою і красивою. В період осіннього рівнодення дівчата до сходу сонця умивалися джерельною водою. Також цей ритуал обіцяв незаміжній дівчині протягом року зустріти нареченого і вийти заміж. У день осіннього рівнодення обливали дітей прямо на порозі будинку, щоб вони росли здоровими. Традиційно в день осіннього рівнодення вшановували новий урожай, пекли пироги з капустою і яблуками, причому випічка обов'язково мусила мати круглу форму. Ці страви не тільки смачні, але й символізують багатство осені. Начинка з м'яса і цибулі привертає кар'єрний ріст, з капусти – гроші, а з горобини або калини – любов.
Також у цей період закінчувалося гуляння на вулиці і починалися вечорниці в будинках. До дня осіннього рівнодення треба обов'язково очистити свій простір, викинути старий непотріб. Це потрібно зробити вдома і на роботі, у своїй голові, оточенні та гаджетах. Господині цього дня гасили старий та запалювали новий вогонь в оселях, а також спалювали в ньому старі речі, щоб всі негаразди минулого року згоріли разом з ними. Вважалося, що якщо вивісити кисті горобини навколо вікон, вони наберуть тепла і захищатимуть дім від злих духів.